Доброго дня! Сьогодні ми подивимось на VContainer, на фреймворк для ін'єкції залежностей в Unity. Ми не будемо дивитися на все, що він дає, на всі можливості, не будемо розглядати всю документацію. Думаю, хто захоче, подивиться сам. Тут я просто покажу, як його завантажити, встановити у свій проект Unity. Також подивимось декілька прикладів дуже простих. Я думаю, що люди, які дивляться це відео, скоріш за все, вже знайомі з ін'єкцією залежностей, то їм це буде просто, щоб зрозуміти, як переходити на інший фреймворк. І так, зараз ми подивимося, як встановлювати VContainer. Значить, я створив зовсім пустий проект. Тут є лише моя папка plugins з того, що я додав. В неї я буду переміщувати VContainer, коли його встановлю. Значить, щоб його знайти, просто пишемо в Google VContainer. Перше ж посилання – це офіційний його сайт. Тут є документація, з якою ви можете ознайомитися потім. Нас цікавить зараз кнопка Getting Started. Переходимо. І ось тут кнопка Releases. Нас перекидує на GitHub VContainer. Тут ми скролимо вниз і завантажуємо ось цей Unity Package. Тут є ще й інші версії, ну я встановлю ось цю останню, я поки з неї ніяких проблем не знайшов. Значить, я вже завантажив наш VContainer у якості Unity Package, просто відкриваю його і натискаю Import. Тобто тут усе, що нам потрібно, зайвого тут нічого немає. Значить, зараз завантажиться, я його одразу перетащу в папку Plugins, і як це буває, нічого не буває просто так. Якщо ми відкриємо зараз у редакторі коду, то ми побачимо, що у коді, який ми завантажили, який ми отримали з Unity Package, що тут якийсь missing reference, тобто він щось не довантажив, не знайшов. Зараз поки вантажиться, ось він не знайшов Mono Cecil, і тому весь код ось червоний. І як це пофіксити? Значить, фікситься це все дуже просто. Ми натискаємо Window, Package Manager, натискаємо на плюс, третя опція, і сюди вставляємо ось цей рядочок. Я його залишу в описі, щоб вам було простіше. Нажимаємо Add, чекаємо, завантажується.
Так. І зараз вже в нас все працює, тобто усі в нас missing референси пішли, і все зараз у нас добре. Тобто на цей момент ми вже можемо користуватися повноцінно VContainer і далі вже подивимося на прикладах, що і як з ним робити. Ну і давайте вже перейдемо до прикладів. Значить, я створив дуже простеньку гру. У нас є ось така коробка, в ній гравець пересувається за допомогою клавіш WASD. Просто приклад, який нам допоможе подивитися саме на використання VContainer. Значить, цей проект я <clears throat> викладу на свій GitHub. Посилання залишу під відео, тому зможете завантажити, подивитися, може щось додати, ну і поекспериментувати. Значить, три папки в нас основні. Це plugins. Тут у нас, окрім VContainer, є Odin, потім подивимось, де я його використав. Є Visual, це просто матеріали для нашої сцени. І є папка з прикладами. Значить, прикладів у нас буде 3,5. В першому прикладі я просто створив базу, так би мовити, без використання VContainer, просто щоб все працювало. Далі в нас йде використання VContainer, коли в нас гравець є на сцені, і ми в нього робимо ін'єкцію залежностей. А третій приклад — це коли в нас гравця немає, ми його спавнимо в рантаймі і теж маємо йому передати певні залежності. Значить, подивимось перший приклад. Тут в нас у папці є сцена і просто скрипти. Скриптів у нас 4, вже давайте подивимось їх тут. Значить, по-перше, у нас є інтерфейс iInput, який має просто подію, яка повертає Movement Direction. Movement Direction — це просто enum, в якого 4 напрямки. Тут, я думаю, нічого складного нема. Також у нас є клас, який є монобехом і реалізує інтерфейс iInput. Він реалізує ось якраз цю подію. І в апдейті дивиться на натискання клавіш WASD і кидає відповідні події, якщо натискання відбулося. Значить, останній скрипт, який ми тут подивимося, це в нас Player Movement. Він висить на капсулі на основному гравці. Він потребує Rigid Body для того, щоб штовхати плеєра і рухати тим самим. Він також є монобехом, ну це зрозуміло. Має також посилання на GameObject, на якому буде висіти ось цей Keyboard Input. Ну або взагалі будь-який, ми подивимось. Далі в нас є сила, з якою будемо штовхати, є Rigid Body, саме цього гравця, і є input, до якого ми будемо звертатися. Значить, ось ці два об'єкти відносяться до одного інпуту. Ну, тут я зробив так, що ми просто отримуємо з цього GameObject, на якого є посилання, одразу компонент типу iInput. Я хотів спочатку в Serialize Field одразу тут помістити ось цей input замість GameObject, але Unity не побачив, тому довелося зробити ось так. Ну, я думаю, для нас це не критично, все одно це просто приклад для демонстрації, потім ми вже будемо робити це правильно через VContainer. Значить, отримали Rigid Body, отримали input, і в нас є input handler. Значить, він спрацьовує, коли викликається подія. Ось тут onEnable, ми його підписуємо і відписуємо. Значить, в ньому відбувається, що ми рахуємо момент. Момент — це напрямок, помножений на силу. І просто додаємо силу за визначеним моментом у ForceMode Impulse. Ось цей метод, він не буде надалі змінюватися взагалі. Один раз його зрозуміємо, просто в залежності від Movement Direction повертає якийсь вектор, який виражає саме цю direction. Ну, якщо нам передали щось інше, то не забудемо кинути виключення. Значить, ці чотири скрипта ми подивилися, вони дуже прості, я думаю, все зрозуміло, тому одразу подивимося, як воно працює. Тобто ось я зараз натискаю на клавіші, ну, він зашвидко рухається, тут іноді злітає швидкість, тому я поставлю її на 0,05. Ну, мало, окей, 0,3 нехай буде. Ну, ось якось так. Тобто просто він рухається, нічого складного нема. Так. На сцені в нас є Ambient, це просто об'єкти, які нам не цікаві, просто Ambient. Цікаві для нас об'єкти — це player, на якому є Capsule Collider, Rigid Body і Player Movement, який ми дивилися. І також є Keyboard Input, і ось тут він у плеєра прокинутий як Input Game Object. Ось цей Game Object, з якого ми отримаємо iInput. Так, ну це був простий приклад. Подивимось вже на використання ін'єкцій залежностей. Значить, я зараз ось це закрию. Почнемо ми дивитися з коду, а потім вже перейдемо на сцену. Так. Значить, Movement Direction не змінився, а input теж не змінився. Я у майбутньому їх навіть відкривати не буду, тому що одні й ті самі. Keyboard Input трішки змінився. Ми його зараз подивимось. З'явився клас Game Life Time Scope і Player Movement. Значить, Game Life Time Scope — це якраз те, що в нас відноситься до VContainer, і саме тут в нас відбувається реєстрація усіх залежностей, і це, можна сказати, аналог інсталерів з Zenject. Значить, як в нас змінився Keyboard Input? По-перше, він вже в нас не monobag, а він реалізує тепер інтерфейс iInput і iTickable. Значить, що таке інтерфейс iTickable? Цей інтерфейс, він введений самим VContainer, і він нам дозволяє без того, щоб наслідуватися від monobag, реалізувати метод tick, який буде працювати як update. Тобто ми не monobag, але update ми відпрацюємо саме в цьому методі. Тобто просто які зміни відбулись? Ми замінили update на tick і перевіряємо те ж саме, кидаємо event, тут нічого не змінилося. Значить, що змінилося в Player Movement? Ну, ми все ж вимагаємо ще Rigid Body, але ось тут же в нас відпали об'єкти, з якого ми брали input. Тут у нас вже з'явився конструктор. До речі, краще б його назвати construct. Окей. Значить, в нас з'явився конструктор, він помічений атрибутом inject, як і в самому Zenject, якщо хтось вже дивився. І тут просто передається на input якийсь input, який ми зберігаємо. А в іншому тут все те ж саме: підписка, відписка, Movement Direction і Input Handler. Ну і в Awake також отримаємо Rigid Body. Так. І найголовніше це Game Life Time Scope. Значить, тут у нас є builder, і ми тут реєструємо entry point. Це в нас Skateboard Input, який реалізує ось цей інтерфейс, і саме тому ми його реєструємо ось так. І передаємо йому lifetime scoped, тобто він буде існувати протягом всієї сцени. Ось так. Значить, це основні зміни. Я зараз вивантажу цю сцену. Ні, спочатку завантажу другу, а потім вивантажу ось цю. Значить, у нас з'явився об'єкт GameLifeTimeScope. І ось тут в AutoInject GameObject ми додали player. Значить, дуже важливе зауваження. Якщо ви до цього працювали з Zenject, вам достатньо було в якомусь монобесі написати ось цей атрибут inject. І все працювало, все було добре, нічого не було потрібно, окрім цього, робити. Значить, тут вже трішки по-іншому, тому що ось цей плеєр, який має player movement, в якому ми використовуємо inject, його потрібно закинути ось сюди, в AutoInject GameObject, щоб ось цей inject, який ми дивилися, щоб він спрацював. Якщо цього не зробити, то ми будемо отримувати null reference exception, ось цей метод, він просто не відпрацює.
Значить, в цілому ми вже подивилися, тут нічого не змінилося. Єдине, що ось тут випало посилання на Keyboard Input. Ну, воно і правильно, навіщо він нам потрібен. Значить, знову ж таки запустимо. Я зараз передбачаю, що плеєр буде дуже швидко рухатись, а ні, тут нормально. Значить, рухаємося, бачимо, що все працює. Так, цей приклад ми подивилися. У нас є ще другий приклад. Значить, в чому відмінність цього прикладу і цього? 2 і 2.1. Відмінність в тому, що ось тут ми його інжектили як Auto-Inject GameObject, просто закинули його у список і все. А в нас ще є інший спосіб. Значить, ось тут на Game Lifetime Scope цей список в мене пустий, в ньому нічого немає. Але в мене ось тут у скрипті я додав посилання просто на об'єкт у сцені, на Player Movement. І тут я вже вручну його реєструю. Тобто ось це еквівалентно, якщо ми зараз зробимо ось так, і трішки менше. Значить, дивіться, тут я просто додав посилання і реєструю його вручну. А ось тут, так як він в мене був в цьому списку, то він зареєструється автоматично. Ну, з назви зрозуміло. В цілому, усе інше тут те саме, тому просто запустимо і подивимося, що воно теж працює. Так, запустили, і ось бачимо, що наша капсула дуже успішно рухається. Тобто просто можемо руками створювати якісь, може, списки, можливо, ще щось вам буде потрібно, і реєструвати вручну. Так, цей приклад подивилися. Значить, це я закрию і перейдемо до останнього прикладу. Це в нас приклад третій. В цьому випадку ми вже будемо створювати гравця у рантаймі. Тобто в мене ось тут вже є префаб, ми його подивимось. А input він не змінився, він нам не цікавий. Keyboard input він теж з попереднього прикладу не змінився. Ми його закриваємо. Movement Direction також. Що нас цікавить, це Game Lifetime Scope, Player Movement і Player Spawner. Значить, по-перше, як у нас змінився Time Scope. Тут у нас, окрім Registry Entry Point, ми додали Register Object Resolver і Container. Значить, це нам потрібно для того, щоб коли ми спавнимо гравця, ми його спавнили за допомогою VContainer. Ось тут в Player Spawner, ми його подивимось зараз. Значить, В мене є prefab, я його передаю через Serialize Field. В мене є приватне поле типу GameObject Player Instance. Коли я вже заспавнив одного гравця, я не хочу спавнити іншого, тому тут така простенька перевірка буде. І в нас є IObjectResolver. Це якраз те, що ми дивилися. Тобто в конструкторі, тут його, до речі, теж потрібно перейменувати. Значить, ми передаємо IObjectResolver. Ось якраз ми його реєструємо в білдері, контейнер як IObjectResolver. І ось тут отримаємо на нього <clears throat> посилання. І в нас є ось цей метод, значить, скажу одразу про цей атрибут. Цей атрибут, він додається за допомогою Odin, це такий asset для Unity. І він потрібен для того, щоб я зараз покажу, <clears throat> щоб ось тут у Player Spawner в мене з'явилася просто кнопка. Я її буду натискати і спавнити плеєра. Ну, щоб не додавати canvas, там зайві кнопки якісь, просто у інспекторі натисну, і буде зрозуміло. Значить, що тут відбувається? Ми дивимося, якщо player instance не null, тобто ми вже заспавнили, ми про це напишемо як помилку в консоль і закінчимо цей метод. А якщо ми ще не заспавнили, то ми його заспавнимо, але ось тут дуже важливий момент, ми його заспавнимо за допомогою не instantiate з Unity, а за допомогою instantiate з Object Resolver, тобто з VContainer. Працює він так само, ми передаємо prefab, ми передаємо vector 3up і quaternion identity, і він просто з'явиться на сцені. Що в нас змінилося в Player Movement? Значить, тут все те ж саме залишилось. В констракті ми просто присвоїли input і initialize підписалися. Тобто тут чому ми відмовилися від onEnable, onDisable? Тому що, виходячи з того, як працює в нас життєвий цикл, вони викликалися раніше, і там виникав конфлікт, тому ми підписуємося одразу, як в нас зробився construct, а відписуємося, ну, коли в нас відбулося знищення цього об'єкту. А в іншому це все те саме. І, значить, як я вже казав, в мене є player spawner, я в нього передав ось цей prefab. Тут просто плеєр, який ми вже бачили, абсолютно такий самий, просто збережений як prefab. І lifetime scope я б сюди передав spawner. І також давайте завантажимо цю сцену, подивимося, що у нас відбувається. Значить, player spawner, я натискаю Instantiate Player. Ось він з'явився. Ну, якщо я натисну ще раз, в мене виникає помилка, як ми дивилися. І подивимося, що все працює. Тобто ми створили об'єкт у рантаймі, який використовує також ін'єкцію залежностей, і все добре спрацювало. Тобто ми завантажили цього гравця. Так. Ну і я вважаю, що з прикладами ми розібралися. І хочу сказати, що ось тут на сайті взагалі є такий пункт, як порівняння з Inject. Ну, швидкість мені не так цікава, але ось якщо вам буде потрібно, скажімо так, перейти з Inject на VContainer, і вам буде потрібно це зробити у максимально стислі терміни, то ось тут є дуже багато прикладів, що і як пишеться у VContainer. Ну і також тут є ще приклади. Ось, наприклад, тут є інформація про те, що Memory Pool і Signal, вони не підтримуються у VContainer. Тут навіть є поради, що використовувати замість цього. Ну, на цьому я вважаю урок завершеним. Дякую вам за увагу. Також залишайте коментарі. Дуже буду вдячний, якщо вони будуть з якоюсь конструктивною критикою, це завжди добре. І також не забувайте про лайки і коментарі. Хоча канал тільки починається, ну, можливо, це йому якось допоможе. Отже, дякую за увагу. Сподіваюся, у вас з VContainer все вийде. Бажаю удачі!